Якою була творчість до повномасштабного вторгнення та якою вона є зараз, показав Юрій Клапоух, художник з Харкова. Митець вже більше 45 років створює картини олійною фарбою. На його полотнах неможливо не помітити той момент, коли автор почав писати на військову тематику. Адже природу чи інші щасливі моменти життя замінили обличчя сміливих військових, розбитої техніки у селах тощо.
Виставки назва є «До і після». То є частина робіт, більша частина робіт, які я зберіг до 24 лютого, а після 24 лютого я вже робив роботи на військову тематику. То була ідея з Василем, паном Василем Мічишем, ми зібралися, сиділи, балакали, така ідея.
Аби втілити задум, Юрій тісно спілкувався з військовими, волонтерами, парамедиками. Митець отримував від них фото, а невдовзі історії, які найбільше його чіпляли, він зображував на своїх полотнах.
Є картина військовий, який тільки що вийшов після довготривалого бою. А в нього за день до того син загинув тут же. І в оцих очах, в його очах, я хотів відобразити всю це горе, це трагедію, і який він незламаний, цей батько залишився.
У Тернопільському художньому музеї виставка «До і після» Юрія Клапоуха триватиме до кінця січня.